Всім доброї пори доби, кого день, кого вечір, кого ранок. Знімаю відео по електричній схемі обв'язки. Бачимо, який в мене штатив. От немає в мене можливості, то він буде так буде знімати. Хлопець стояти, мене просять: зніми, зніми. Можливо, десь купимо того штатива. Я розумію, що дуже багато матеріалу і за те, що люди телефонують, і скільки тих, ну, нісенітниць десь нахапаються, і хочеться розказати про теплоакумулятор, про схему підключення. Сьогодні ми будемо дивитися електричну схему. Ну, трошки хлопця руки будуть трястися, але як же буде. Зараз ми розкажемо про електричну схему, але не таку електричну схему, яку я обіцяв, це буде з часом. А про електричну схему, як підключити тени. Недавно ми знімали відео, не знаю, видно із екрану ноутбука чи не видно. Це наш канал. І, до речі, дивлюся про електронну петицію. 376 переглядів. За теплоакумулятор 2,5 тисячі переглядів. Не зовсім приємно. Мова трошки не про те. І там було таке відео «Котельня без котла». Мене оператор так знімає. Дивіться, в цій котельні немає ніякого електричного котла, а теплоакумулятор виконує роль і електрокотла, і бойлера, і акумулятора тепла. І в чому річ, чому я знімаю це відео, це я хочу послати цьому клієнтові. Оце їхній теплоакумулятор, так? І їх є блок, тут є мідний змійовичок вгорі. Є тут блок тенів трьохфазних вгорі. Ну, можливо, вони там далі заходять. Є вихід муфта тут, вони не поставили тенів, поставили заглушечку, але буде ще поставитися. І є блок тенів в самому низу. Для чого тени робляться вгорі, для чого робляться тени внизу, вже я об'ясняв, ще раз повторю. Якщо нам треба використовувати як бойлер, це приблизно 300 літрів води, ми включаємо цей тен і працює він як бойлер. Якщо нам треба як електрокотел для швидкого прогріву нашого приміщення і включити внизу оцей тен, ми будемо чекати, чекати того тепла, а там бочка не багато, не мало.
1500 дециметрів кубічних. 1,5 тонни. І поки ваша електрика нагріє 1,5 тонни, це довго чекати. Але ще суть не в тому. Суть в тому, що так вийшло. Ми то любимо тени провіряти. І я кажу на Влад, давай прозвон, у нас тестер при собі був. Взяли ми тена, прозвонили, все, всі тени робочі, цілі, а другого ми просто, я кажу, нема змісту там провіряти, це ж новий тен. <laughs> Вони підключили цей тен, верхню не включили. А чого верхню не включили, я не знаю. Я так розумію, що вони мене неправильно зрозуміли. Треба перш включати були верхнього, він би дав би потужність велику. Верхній, якщо пам'ять не зраджує, там 9 кВт, нижній 12 кВт. Які. Будинок був дуже холодний. Теплоакумулятор був холодний, все було холодне, і вони включили цей нижній тен. І так сталося, що із цих трьох тенів тільки один був робочий. Тобто 12 ділимо на 3, 12 кВт поділити на 3 дорівнює 4 кВт. 4 кВт потужність тена. Вибачаюся, бачите, вже робимо помилки. Кіловати так пишеться, так? W. W. Треба було писати було українською. Чи там по-іншому. Суть не в тому. Маємо 4 кВт. Ну, якщо мене пам'ять не зраджує, <laughs> вибачаюся, Антон підказує, там, напевно, було менше. Здається, що так і було 12 кВт. Тобто вони включили 4 кВт, верхнього тен не включили, приходять, гріється, там стоять термометри. Термометри стоять на цьому, на буферові нашому, три штуки. І видно, як нагрівається теплоакумулятор. Теплоакумулятор то нагрівається, але дуже-дуже повільно. 1,5 тонни води, це треба дуже багато енергії. І 4 кіловатами нагріти, там була, може, стартова температура приблизно, якщо мене пам'ять не зраджує, в районі 10 градусів Цельсія. В районі 10 градусів Цельсія була стартова температура, і 1,5 тонни, 1,5 метра кубічних нагріти треба дуже багато енергії витратити. Ну, можна порахувати. Там на 1 градус нагріти це більше 15 кВт треба, розумієте? На 1 градус, ой, вибачаюсь, більше 1,5 кВт. Тобто на 1 градус Цельсія нагріти 1,5 тонни води треба помножити на 1 і 1,16. Ото буде дорівнювати Це одну тонну води і помножити на 1,5 тонни. 1,5 тонни це буде 1, 1,16 помножити на 1,5. 1 і 1,16 помножити на 1,5 тонни буде 1,74 кіловати енергії треба витратити, щоб нагріти. Тобто за одну годину брати потужність 1,74 кВт, ну, можна закруглити до 2 кВт, це теж десь просадки в мережі. Тобто 2 години 4 кВт мало би нагріти бочку цю на 2 градуси приблизно. Ну, там трошки плюс-мінус, це так ми так грубо закруглюємо. Потім вони розібралися, що цей тен слабо гріє, вже купили нові тени, ну, що він не робочий, тільки один з них. Купили нові тени, будуть зливати воду, я не знаю, можливо, вже злили. Суть не в тому, будуть вкручувати сюди ще три тени, ну, потрійний тен, і будуть сюди вкручувати тен. У тенах є вхід, така гільзочка під термостатик. Отакого типу термостат. Ну, зніми, Антон. І ми ставляємо якраз такі термікси ми ставляємо. Бачили в наших відео, все це є. Ну, можна інший термостат, якраз ми закупили там термікси. Суть не в тому, який термостат. І зараз дивіться, в чому суть. Суть в тому, що нам треба зробити так, якщо вистачає потужності, можна, наприклад, цих два тени, щоб грілися одночасово, разом. Це не питання. Можна зробити, щоб вони разом грілися. Це можна робити, автоматизувати, можна, щоб послідовно. Але саме краще організувати, щоб перш грівся цей тен. Ми задаємо якусь температуру, скажімо, 60 градусів. Ну, там, чи 70 по бажанню, чи 80 градусів. Тобто ми налаштовуємо на нашому регуляторі певну температуру. Певну температуру налаштовуємо, при якій буде він відмикати наші тени. Після цього має запускатися інший тен, щоб поступово. Тобто цей шар вже у нас води нагрітий, нам достатньо. Запускається цей. Так само сюди там капіляр, термобалон. Тут ми можемо налаштовувати температуру за бажанням. Наприклад, ми можемо тут 70 градусів налаштувати, щоб він грів ще більше. Чи навпаки, там більше, там менше. Можна зверху поставити 80. Ну, можна ще по нашому бажанню налаштовувати, скільки у нас там по нічному тарифу, щоб запас був, якусь температуру. І коли тут прогрівається до цього шару, наприклад, ми беремо опалення, і в нас не вистачає тепла, і тут падає температура до 60 градусів, цей тен має вимкнутися, А вмикнувся цей. Або по бажанню ми можемо запустити два тени одночасно, але ми говоримо про послідовне включення. Якщо ми хочемо зробити послідовне включення, це дуже актуально, коли малі техумови, і ми хочемо розкинути, навіть так, щоб не було просадки, розкинути, беремо потужні тени, краще взяти всі тени там по максимуму, наприклад, тут 9 кВт, тут 9 кВт, тут 9 кВт, якщо вас дозволяє техумови, чи там 12, 12, 12. Було б рівномірно, але все одно ви розумієте, що цей шар води він набагато швидше прогріється, ніж отакий об'єм води, а цей набагато швидше, ніж такий об'єм води. І наша задача, ми тут налаштовуємо якусь температуру внизу. Наприклад, ми хочемо, щоб низ догрівався аж до 80 градусів, щоб постійно працював цей нижній термостат, чи там до 60, чи до 50, це наше бажання. І дивіться, нам треба в більшості випадків зробити так, що коли падає температура вгорі, запускався цей верхній тен. Запускався верхній тен, щоб у нас зразу було тепло. По-перше, це буде наш змійовичок, наша тепла вода. От дивіться, уявимо таку ситуацію, є у нас теплоакумулятор 60 градусів, ми задали 60 градусів, цей тен вимкнутий, гріє цей. Ми почали брати активно, відбирати активно гарячу воду. Пішло на наш там мивальничок, так? На наш мивальничок водичка побігла. І тут швидко захолодається частинка, і в цьому місці падає температура, із-за того, що тут холодне. Тоді миттєво цей тен виключається, оцей тен цим термостатом, а має зразу вмикнутися цей тен, щоб нам не гріти, бо він не встигне, просто цей тен не встигне прогріти, там, розумієте, це 700 чи 800 літрів води. Краще хай цей гріє 300 літрів води, у нас буде вода ця не буде закінчуватися. Так само по опаленню. Якщо у нас там пішло десь опалення, похолодало, не вистачає тепла, от, наприклад, нас вночі теплоакумулятор ми нагріли, до вечора він захолонув, увечері нам треба тепло, а теплоакумулятор вже тільки-тільки там його останні соки, і нам треба швидко тепло, щоб нам було тепло в будиночку. Ми прийшли з роботи, нам треба митися, брати теплу воду. Нам треба, щоб ми накрутили кімнату програматора, щоб він давав тепло будиночкові. Якщо ми включимо тоді цього тену, це тепло буде аж через добу чи через дві. А нам треба цей тен, щоб працював. Ми пішли спати вночі по нічному тарифу, там запускається цей тен, запускається, догрівається, потім запускається цей тен. Або цих два одночасно там можна зробити, це вже інша тема. По електричній схемі, як підключити термостат від димохода, як підключити одночасно перехід з газового на твердопаливний через кімнатний програматор, чи там з електрокотла на твердопаливний через кімнатний програматор автоматичний. Все ми це розкажемо десь згодом. Вибачте, бо нас не все ми можемо. Давайте зараз ми уявляємо нашу схему електричну. Цей термостат, оцей тервік, що ми розказували про нього. Всередині <clears throat> його схематично можна намалювати три контакти.
І, до речі, всі термостати, чи це Termix, чи це Sanal, чи з якоїсь там іншої фірми, чи там ProLine, чи будь-який, чи це на 90 градусів, чи на 80, чи на 60, чи на 200, чи на 120, чи на 300 градусів, не, підключення аналогічне. Тобто нумерація всіх наших цих виходів, контактів йде така сама скрізь. В всіх термостатах, стандартів, в капілярних термостатах скрізь все йде однаково. Оцей вхід центральний йде буква С, оцей верхній одиничка, нижній двієчка. При температурі, коли нагрівається сам термобалон, контакт 1 розмикається, контакт 2 замикається. І коло йтиме таким напрямком. Коли температура падає нижче заданої, контакт 2 розмикається, замикається контакт С і контакт 1. І напрямок коло йтиме отаким напрямком. Тепер маємо ми, наприклад, на вході, там, ну, залежно які у нас самі тени, робимо через електромагнітний пускач. Розуміємо, що електромагнітний пускач, він бере на себе все навантаження, таке проміжуточне реле потужне, яке має відповідати потужності, контакти десь трошки з запасом, там, ну і щоб гасилася іскра, трошки з запасом, ніж наші тени беруть. Яка там катушка у вашому пускачеві, треба дивитися. Вона може бути на 220 вольт, може бути на 380. І така, і така може бути. О, яку ви там вже візьмете. Якщо у вас на 220 вольт, тут буде у вас лінія, наприклад, а тут буде 0. Якщо у вас на 380 градусів, вибачаюсь, вольт, значить буде лінія 1, лінія 2, там, чи лінія 2, лінія 3. Все. І оцей електромагніт, оця катушка керує контактами електромагнітного пускача. Ми малюємо тільки катушку. Контакти ми самі розуміємо, що там йде отакий спосіб, так? І там одна фаза, друга фаза, третя фаза. Ми не будемо малювати, нам це зараз поки не треба. Сюди ми вводимо там лінія 1, лінія 2, лінія 3, там L1, L2, L3. А це там йде до наших тенів, так? Сюди в нашу бочку, до цих тенів пішло. Підключений кабель там силовий хорошої якості. Суть не в тому. Нам цікаве саме керування. У цьому термостаті ми задаємо якусь температуру, ту, що ми бажаємо. Коли температура нижча, ніж ми задали, наприклад, ми задали 70 градусів, а по факту є там 40 чи 50 чи 60, тобто нижче, ніж ми задали, буде підключений термостат отаким чином.
Таким чином, ми беремо сюди 0, сюди під'єднуємо до одного виходу катушки, лінію ведемо фазу сюди. І вихід беремо, бачимо, сюди. Все. Все просто. Впала температура, оцей контакт законтачив, і поступила напруга, коло замкнулося на електромагнітний пускач, контакт замкнулося і струм пішов на наші тени, гріється. Коли догріваємось до якоїсь заданої температури, бачимо, при температурі, при нагріванні, контакт 1 розмикається, замикається контакт 2. І виходить, до речі, через це реле тут дуже маленька, ну, маленькі струми, дуже малі струми. Це реле буде служити дуже довго, як то кажуть, і щасливо. Ну, можна там для гасіння іскри ще поставити якогось конденсатора. Не знаю, треба цьому чи ні, ми ніколи такого не ставимо. Можна було б якось там ще щось додумати. Я думаю, що пан Олексій обов'язково щось в коментарях напише. Він без цього, ну, тільки такої теми не залишить без уваги. Все, здавалося б, все, наша схема намальована. Але в нас є середній термостат. Точно такий самий, так? Та сама буквочка C, одиничка і двієчка. Так само він працює аналогічно. При температурі нажимається туди. І є у нас термостат номер 3. Трошки неоднаковий розмір намалював. В більшому розмірі буде краще видно на відео. 1, 2. При температурі вони всі теж так само працюють. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо оцей провід від двієчки, з'єднуємо із оцим середнім проводом термостата C. І що у нас відбувається? У нас є катушка, другий електромагнітний пускач на другий тен. 0 ми беремо звідси і його з'єднуємо ось сюди. 0 напряму завжди є. Ну, можна навпаки, можна сюди пустити фазу, а 0 пустити на термостат. Я навіть знаю, як правильніше. Я б зробив би краще, ну, щоб розмикалася фаза, а щоб 0 був завжди на катушці. І так, і так буде працювати. Електрики, підкажіть. Якщо так правильніше, це не просто пишіть в коментарях, а об'ясняйте, чому так правильніше. Ми так само, як і ви, вчимося. Канал наш зроблений для обміну досвідом звичайних простих людей. І так само, точно така сама ж схема. Тобто дивіться, коли цей термостат Замикає контакт 1. Цей термостат не може, ну, тут немає напруги на катушці, нижній тен не може включитися. Коли досягає заданої температури, ми тут на регуляторі поставили якусь температуру на цьому термостаті, досягає, розмикається, верхній тен перестає гріти і автоматично дається команда на нижній тен. Нижній тен буде працювати до тих пір, поки температура не стане вища, ніж ми задали. Ну, вища або дорівнювати тій температурі, ніж ми задали. Якщо ми задали, там, скажімо, 50 градусів, досягає 50 градусів, спрацьовує реле наше, контакт один розмикає, і сюди струм не йде. Бачимо коло, бачите, як пішло коло. Отак, отак, і коло отак піде сюди. Отак, отак, туди вже не буде йти коло. І отаким способом, бачите, коло замикається. Коло замикається, гріє, досягає до температури, розмикається і замикається коло на контакт номер 2. І йде. Ми сюди з'єднуємо з контактом С, і все точно так само. Ну, в цьому вже цей контакт зайвий. Хоча не факт, що він буде зайвий. Він може десь там на щось, коли ми почнемо автоматизувати, нас виникне, ми будемо там собі сидіти, думати, думати, і у нас виникне якась думка цікава. Ми схочемо якось реалізувати ту думку. Може, нам ще його прийдеться використати. Можна там якось світодіоди поробити, коли який тен працює, повиводити, який не працює. Ну, там багато варіантів є. Беремо 0 звідси. 0 звідси. Точно так само під'єднуємо до цієї катушки. Одиничка точно так само тут. Все. Просто, як то кажуть, дуже зрозуміло. Вже простішої схеми, як оце, я ж не знаю, як ще можна ще простіше намалювати, як простіше розказати. Схема по підключенню термостатів. Дивіться, термостат димохода точно так само працює. Термостат на теплоакумуляторі по температурі теплої води точно так само працює, такі самі вихода, тільки там різна може бути температура налаштування. Термостат по температурі води на котлові точно так само працює. Замикай, розмикай. Тільки ми замість цієї катушки ставимо сюди, ну, там, він керує насосом, або керує якимось проміжним реле, або ще щось. Ми з часом на це знайдемо час, розкажемо. У нас трошки більше є цікавих відео, коли клієнти присилають свої котельні, діляться тим, що робили, і думаю, що воно комусь та й стане в нагоді. Коли роблять люди помилки, я хочу якісь фотографії виставляти, ну, на огляд. Є люди, що зробили правильно все і прислали мені відео просто, щоб поділитися з іншими по наших схемах. Є багато людей, які Зробили по наших схемах, але нам про це не сказали. Я думаю, що було б добре, якби просто десь нам повідомили про це. От дивимося наш канал. Дивимося наш канал. Я не знаю, видно, можна зробити захват по екрану. І в нас на сьогоднішній день 4181 підписник. До речі, чим ви більше підписуєтеся, цей канал YouTube більше пропонує іншим людям. І мені людина телефонує і каже, якби я раніше ваш канал знайшов би. Ви знайшли, ви або підписалися і більш нікому про це не сказали, або ви просто подивилися і не підписалися. Не підписалися, він менш популярний, менш він, як то кажуть, продвинутий канал, його менше людей бачать. Дивимося в режимі в реальному часі. Бачимо, в реальному часі кількість переглядів за 48 годин. За 48 годин 30 940 переглядів, а стільки тільки підписників. Тобто трошки виходить не зовсім правильно, не зовсім чесно. Тому підписуйтесь, розказуйте там десь іншим, десь, ну, діліться з знайомими, кому цікаво, звичайно. <laughs> Не нав'язуйте нас нікому, не треба нав'язувати. І обов'язково пишіть в коментарях. Обов'язково пишіть в коментарях, хто що зробив, хто що кому подобається, кому не подобається. Коментуйте наші відео, коментуйте, і це буде корисно як для каналу, це буде корисно для вас і це буде корисно для інших. Тобто люди будуть користуватися, брати щось для себе, і ну, не робити тих помилок. Ми розкажемо трошки про теплоакумулятори, як підібрати, бо як кожна людина телефонує, все спочатку ми розказуємо, тому що десь начитається чи наслухається якоїсь фальшивої інформації. І будемо знімати відео по електричній схемі. Тобто по електричній схемі це перше відео. Якщо я піймаю Антона, ви ж розумієте, його там свої обов'язки і навчання, і можливо, ми колись закупимо штатива, можливо, якусь камеру закупимо і будемо знімати в іншому форматі, але ну, зараз нам не до того, скажімо. Ми не встигаємо робити того, що необхідно. Ми не встигаємо викладати інформацію, ділитися, яка є така на сьогоднішній день самою актуальною. По цій схемі, якщо у вас запитання є, зауваження, підказочки, коментарі, пишіть, задавайте запитання, коментуйте, критикуйте, ставте лайки. А наразі всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.